Мої вітання! Сьогодні з вами зробимо ось такий проєкт. Власне, ви бачите тут мавпочок, на яких накладена текстура. При цьому ми можемо зробити з вами ось таку анімацію. Як ви бачите, на перших кадрах виглядає так, начебто на групу мавпочок, які ми зробили, накладена, скажімо так, з неправильною розгорткою текстура. Але коли вони всі падають, анімація їх падіння завершується, вони утворюють, ну, в даному випадку, логотип TikTok. Давайте створимо це. Видаляємо куб і створюємо мавпочку. До речі, хто пам'ятає, як її звали в версії Blender до два і вісім? У неї було ім'я. Так, давайте подивимося, як вона буде виглядати там з Z. Дивимося, ну давайте з мінус Y зробимо згладжене тонування. Це я роблю для того, щоб вона дивилася вниз, коли ми будемо натискати Z. Ми будемо використовувати і цю вісь. Так, отже, перемістимо нашу мавпочку трішечки угору, зробимо її меншою. І для того, щоб у неї в розмірах не було, наприклад, у моєму випадку нуль чотириста вісімдесят п'ять, тобто, щоб у неї був масштаб ось цей одиничка. Ми натискаємо контрол A, до речі, зверху наді мною будуть комбінації клавіші, які я натискаю, і ставимо тут масштаб. Тобто ми примінимо масштаб. І ми бачимо, тут у нас з'явилися одинички. Так, тепер нам потрібно зробити сюди, додати сюди фізику твердого тіла. Ось ми її додаємо, тверде тіло. Якщо ми запустимо зараз анімацію, то наша мавпочка полетить донизу. Наша задача, щоб вона десь в чомусь утримувалась. І щоб вона, ну, група цих мавпочок не розпадалася по площині, ми зробимо такий ніби ящичок. Для цього створюємо новий куб. Так, перемістимо його одразу ось по, над вісю осей. Давайте подивимось зверху. Робимо більшим по Y, S Y. Ну так, щоб помістилося, ну, хоча б п'ять мавпочок. Можна, щоб помістилося там сім мавпочок, наприклад. Ну, давайте, щоб п'ять помістилося. І тепер збільшуємо за шириною S, X і робимо ось таким чином. Ну, давайте десь ось так. Так, тепер, якщо ми Запускаємо. Поки що ми до куба не додали фізику, запускаємо, наша мавпочка буде просто провалюватись. Додамо сюди фізику твердого тіла і робимо її пасивною. Тому що якщо зробимо активну, наш куб також впаде. Якщо зробимо пасивним, то дивимось, у нас буде відбуватись саме, ну, імітація фізики. Так, але це у нас не відрізняється зараз від площини. Нам потрібно взяти, перейти в режим редагування, взяти верхній полігончик, вибрати, натиснути Delete і убрати верхню грань. А після цього вийти з режиму редагування. В даному випадку іще поки анімація буде програватись так само. Дивимось. Ніби тут грань ми і не видаляли. Все тому, що у нас зіткнення стоїть форма опукла оболонка. Нас цікавить сіть. І тепер перезапустимо анімацію. І наша мавпочка падає ось там прям в коробку. Так, далі. Додамо до мавпи якийсь матеріал, щоб вона якось там виглядала. Або давайте зробимо... Давайте одразу додамо матеріал. Тоді всі останні мавпочки одразу будуть з цим самим матеріалом. Ну і щоб якось вона там відрізнялась, давайте зробимо там зеленою. Так, після цього перенесемо нашу мавпу таким чином, щоб ми починали з якогось куточка. Ну, наприклад, ось так. Далі натискаємо Shift-D для того, щоб створити дубль. Натискаємо Y, щоб перемістити тільки по осі Y. Тепер з Shift обираємо дві мавпочки, Shift-D, Y, переносимо донизу. Так. І, напевно, у нас поміститься аж шість їх штук. Shift-D, Y і переміщаємо донизу. Ну, приблизно ось так. Тепер обираємо повністю весь ряд, Shift-D, X і переміщаємо ось так збоку. До того ж, ми можемо зробити наступною, зробити таку варіацію. Так, оберемо тепер два ряди, Shift-D, X, перемістили. Ну і, до речі, ми можемо взяти зараз всі чотири ряди і завершити заповнення. Shift-D, X і переносимо ось сюди. Ну, давайте зробимо ось так. Так, подивимося, як у нас тепер буде виглядати. Запускаємо анімацію. Поки що вона виглядає дещо скучно, але а, зараз ми додамо сюди іще один ряд. До речі, нам потрібно взяти і всі ці мавпочки перенести в окрему колекцію. Створимо нову колекцію.
Для цього ось на вільному місці ми натискаємо «Нова колекція». Обираємо повністю всіх наших мавп. А, до речі, ось тут і відповідь, як її звуть. Так, цю колекцію ми розміщаємо, обираємо всіх наших мавп і переносимо в окрему колекцію. Ось таким чином. Так, тепер а, виділили ми повністю всіх. Давайте подивимося, наприклад, з мінус Y. І робимо наступне. Shift-D і переміщаємо по Z угору. Ну, давайте так, раз, Shift-D по Z і ще вгору, тільки трішки буде анімація цікавіша, якщо тут буде різна відстань. Давайте подивимось тепер, як у нас відбувається анімація. Запускаємо і дивимося, вони так перемішуються. Єдине, що мені не подобається, що тут у нас а, ну, досить порожньо. Я б додав би сюди хоча б ряд іще цих самих мавп. І додам я його якраз ось сюди. Так, для цього я оберу шість оцих мавп, Shift-D, по X десь перенесу. Ось так. Тепер донизу. Ну і нехай будуть вони ось тут. Можна навіть зробити ще Shift-D, по Z і навіть зробити ось так. Тобто тут ви додаєте як завгодно, як ви хочете. Ну, ось такий рій ми утворили. Давайте запустимо, тепер подивимось, як буде тепер анімація. Так, тепер у нас є і по центру, і досить добре вони а, збираються. До речі, ось цей куб ми можемо поки що вимкнути. Так. І все рівно у нас анімація буде відтворюватися. Досить цікаво виходить. Так, тепер додамо до нашої цієї а, мавпочки, до однієї, ну, наприклад, нехай це буде якась там перша, яку ми створювали, додамо до неї текстуру. Для цього розгорнемо тут вниз, знизу віконечко, так, щоб ми їх бачили. Далі переходимо в редактор відтінювачів. Тут у нас стоїть стандартні а, принципове B S D F. Додамо тепер іще деякі ноди. Shift-A, обираємо тут текстура, текстура зображення. Ну, або Texture Image, якщо це англійська локалізація. Далі Shift-A, шукаємо тут вектор, і нас цікавить розкладання, mapping англійською. Наступне Shift-A, обираємо тут від і шукаємо тут координати текстури. Також там переклад точно такий же. Там texture Координати, щось таке, не пам'ятаю якось координацію. Так, далі з'єднуємо U V з вектором, вектор з вектором. Тут обираємо відкрити. У мене на робочому столі одне зображення, яке я завантажив, і натискаю відкрити. І далі поєдную колір з базовим кольором. Так, і ми бачимо, що на кожну із наших мавп наклалося це зображення. А, тобто, ну давайте я покажу, яке там зображення у нас. Зображення ось такий, ось таке лого. Так, ми бачимо, що воно наклалося, але ж ми повинні з вами а, накласти його таким чином, щоб коли анімація зупиняється, у нас було лого одне велике на всі мавпочки. Переходимо до шкали часу і давайте запустимо нашу анімацію. Нас цікавить, коли у нас зупиниться ось цей рух мавп. І ось приблизно, я думаю, на десь на сто шістдесятому кадрі ми можемо з вами накласти це зображення. Так, ну і далі, я думаю, анімація вже у нас, ну, не така цікава буде, тому ми додамо ще сюди кадрів двадцять, ставимо тут сто вісімдесят. Якщо це у нас двадцять чотири кадри в секунду, то це десь сім з половиною секунди буде наша анімація тривати. Так, тепер візьмемо а, нашу всю колекцію. Для цього на колекції з мавпами натискаємо правою кнопкою миші і обираємо тут вибір об'єкта. Далі, після цього переходимо в режим редагування, обираємо тут U, як ми завжди обираємо розгортку, але тепер вибираємо проєктування з огляду. Бачимо, що тепер у нас наклалось це зображення, але воно дещо велике. Тож переходимо тут в редактор ю ві, натискаємо A на нижньому віконечку. Давайте тут зменшу, щоб було видно. Так, масштабуємо S і розтягуємо наше зображення. Ось таким чином. Ну, давайте так, по ширині G натискаємо і виставляємо так, як ми хочемо, де у нас розміщення там по центру. Ну, нехай буде, наприклад, наприклад, десь, ну, нехай ось так. Так, тепер натискаємо Tab для того, щоб вийти. Переходимо знову до шкали часу і дивимося, що у нас відбувається. На першому кадрі у нас тепер мавпочки. Бачимо, що кожна ось деякі більш рожеві, деякі чорні, деякі з блакитним. Ну і лого якось не прослідковується. Да? Ну, ми розуміємо, що воно тут буде, але не можемо сказати, що воно там буде. Якщо подивимося з, просто ось так з, з анфасу, запускаємо, дивимося, що у нас буде відбуватися.
У нас, ну, ніби таке хаотичне зображення виходить. Але якщо при цьому, ось ми тут і використовуємо нашу, наш вигляд через Z або сімку на нампаді, запускаємо і дивимося. Так, ну, зрозуміло, що вони почали падати, да? Ну, давайте отак. І бачимо, що зображення у нас складається в наш логотип. Власне, на цьому і все. Ось так далі можете виставити камеру, налаштувати анімацію, налаштувати, наприклад, освітлення, але на цьому, я думаю, зрозуміло. Я на прикладі цієї самої анімації ще додам у кінці відео ще пару прикладів, ну, наприклад, там з лого мого каналу, або, або ще якесь лого, щоб ви побачили, що беремо просто друге зображення, воно накладається, і абсолютно все точно так же відбувається. Ну і на цьому все.